Директор департаменту праці облдержадміністрації Людмила Корнієнко провела прес-конференцію, присвячену захисту та підтримці ветеранів, які воювали за кордоном. Як зазначила пані Корнієнко, вже в березні в області планують запровадити відповідну програму, розраховану до дві тисячі сімнадцятого року. Щороку на неї планують залучати по вісім мільйонів гривень. Одне з головних завдань – наблизити соцпослуги до ветеранів-інтернаціоналістів, які мешкають в селах. Планується вирішити транспортну проблему. У дев'яти районах роль соціального таксі виконують звичайні авто замість спеціальних з підйомниками.
Ми це питання придбання дев'ять спеціалізованих автомобілів «Газель» з підйомниками плануємо вказану програму і будемо перед депутатами ставити питання, що це дуже актуально. Ми всі райони закрили.
У регіоні продовжують діяти і державні програми. дві тисячі чотирнадцятого ветеранам війн на територіях інших держав компенсуватимуть гроші за оплату комунальних послуг. На це виділять двісті дев'яносто мільйонів. Ще два мільйони піде на путівки воїнам-інтернаціоналістам до місцевих санаторіїв. Ще одна пільга – капітальні ремонти в оселях. Нею можуть скористатися лише інваліди війни та сім'ї загиблих.
В поточному році теж заплановано спрямувати на вказану пільгу два мільйони коштів за рахунок державного бюджету. За рахунок державного бюджету. Крім того, діють ще місцеві програми, однак це кошти два мільйони, це державний бюджет.
Серед інновацій – соціальний паспорт ветерана. Це своєрідна анкета, де учасник війни може вказати свої побажання та скарги щодо його обслуговування. Цим займатимуться соціальні працівники, які приходитимуть до них додому. Окрім цього, ветеранам збільшать виплати до Дня перемоги. Загалом на них планують виділити більше тридцяти п'яти мільйонів гривень.